Добрий день, вітаю вас! Настає казковий час. Всі тихесенько сідайте, добру казочку чекайте. 1, 2, 3, казко двері відчини. Малята, скільки разів я стукнула? А зараз скільки? Скільки разів я стукнула? Покажіть мені це число. Малята, і до нас сьогодні в гості завітали лицарі. І вони пропонують нам виконати різні завдання. Скажіть, будь ласка, чи схожі лицарі між собою? А чим вони відрізняються? Так, молодці, малята. Давайте ми з вами порахуємо, скільки ж у нас лицарів. Скільки лицарів? Так, 3. А давайте порахуємо їх порядковою лічбою. Перший, другий, третій. Молодці, малята. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а який за рахунком найвищий лицар? Так, третій. А найнижчий? Перший. Молодці. І ось завдання від першого лицаря. Вам потрібно із червоних і синіх кубиків побудувати вежі. Побудуйте, будь ласка. Скільки кубиків синього кольору? А скільки кубиків червоного кольору? А яка вежа вища? Молодці, малята. І ось завдання від другого лицаря. Покажіть мені, будь ласка, скажіть, який у нас найнижчий замок? Так, останній ми поставимо тут хмаринку. А найвищий замок? Перший ми посадимо дерево. Малята, і потрібно нам наших лицарів повернути до своїх замків. Перший лицар піде до якого замку? Так, до третього. Другий лицар піде До другого замку. І найвищий лицар третій піде до першого замку. Молодці. А тепер фізкульт-хвилинка.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчатах, в ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
Малята, ось погляньте, ми з вами опинилися в казковому лісі, де нас зустрічають їжачок, білочка і лицар. А скажіть мені, будь ласка, що ж це за частина доби в нас? Так, вірно, це день. А це? А чому ви думаєте, що це ніч? Так, тому що на небі немає сонечка і темно. Малята, і лицар пропонує вам порівняти звірят. Хто з них вищий, а хто нижчий. Ось якщо і розмістить їх. Вищих звірят там, де день, а нижчих там, де ніч. Давайте ми з вами розглянемо. Їжачок за білочку який? Нижчий, отже, білочка за їжачка, вірно, вища. Їжачок у нас іде там, де, вірно, ніч, а білочка де день.
Лисичка і зайчик. Зайчик за білочку нижчий, за лисичку нижчий, а лисичка за зайчика вища. Лисичка йде там, де день, а зайчик де ніч. Вовк і ведмідь. Вовк за ведмедя нижчий, а ведмідь за вовка вищий. Вовк йде там, де ніч, а ведмідь там, де день. Молодці, малята! А тепер ми завітаємо з вами до казкових героїв і відгадаємо, де ж вони живуть. І їхній будиночок охороняє песик. Розгляньте, будь ласка, малята, малюночок і скажіть мені, який же ж будиночок охороняє пес Рекс, якщо він не найнижчий і не найвищий? То який це будиночок? Так, малята, це другий будиночок. Скажіть мені, будь ласка, яких же ж казкових героїв ми сьогодні з вами зустрічали? Які завдання сподобалися найбільше? І я вам говорю всім до побачення, до зустрічі!